Президент С Ш А Дональд Трамп несподівано скоротив термін ультиматуму, який дав Росії для завершення війни проти України. Замість п'ятдесяти днів Кремлю залишилося всього десять-дванадцять. В іншому випадку масштабні санкції, зокрема сто відсотків мита для країн, які продовжують купувати російські товари, зокрема енергоносії. Це жорстке попередження викликає чимало запитань. Чому Трамп раптово посилив риторику? Чи справді він готовий піти до кінця, чи це все-таки черговий геополітичний тиск на Путіна або навіть на європейських союзників, які досі залежать від російських енергоносіїв? Тим часом на глобальному ринку вже з'являються сигнали про потенційну зміну балансу, зокрема готовність Індії відмовитися від російської нафти та обіцянки країн Перської затоки наростити власний видобуток. А в самій Росії без змін у публічній риториці. Лавров вкотре повторює вимоги Кремля, визнання окупації та відмову України від вступу до НАТО. І все це на фоні дедалі більшої параної в оточенні Путіна. Охоронці диктатора тепер носять із собою переносні дрони-перехоплювачі, які здатні збивати будь-які Б П Л А. Виглядає, ніби російське керівництво не просто воює, воно живе у страху. Про ці тривожні сигнали, реальні наміри Трампа, майбутнє нафтової геополітики та внутрішній стан Кремля. Сьогодні говоримо з Тарасом Загороднім. Далі в нашому інтерв'ю, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Мене звати Даріна Глущенко. Друзі, рада вас вітати і добрий день вам, Тарасе.
Так, доброго дня.
Ну що, Трамп оголосив про скорочення раніше оголошеного п'ятдесятиденного терміну, який він дав Росії для досягнення мирної угоди з Україною. Тепер Кремль має лише близько двох тижнів, йдеться, зокрема, про десять-дванадцять днів, аби зупинити війну, інакше на нього чекають потужні економічні санкції. Трамп сказав журналістам у понеділок про це, підкреслюючи, що Кремль не проявляє жодної доброї волі. Процитую президента американського: «Немає жодних причин чекати. Я готовий запровадити сто відсотків тарифи на країни, які купують російські товари». Пане Тарасе, на вашу думку, головна причина того, що Трамп скоротив ці терміни, для чого? І чи дійсно він запровадить мита для країн, які купують російські товари, чи все-таки таким чином намагається більше залякати Путіна, а можливо навіть і не Путіна, можливо Європу, яка, ми знаємо, купує, продовжує купувати російські енергоносії?
Ну, давайте так, це ж по сукупності обставин, те, що ми бачимо.
Угу.
Багато чого відбулося за ці, ну, з часу першого контакту з адміністрацією, ну, адміністрацією Трампа з Путіним. А ось, ну, головною, чому він так зараз це почав говорити, я вважаю, причиною це домовленість з Є С. Тобто вони, судячи з усього, дійшли <clears throat>
Угу.
дійшли домовленості щодо принципових якихось питань. Те, що ми бачили в публічній площині, це знову-таки обіцянка не купувати російські, точніше, купувати американську нафту та газ, так, купувати американську зброю. А ось, а це головне в даному питанні, там, тобто це якісь принципові. Ну, там ще тактичні будуть суперечки, беззаперечно, бо фон дер Ляєн різко згадала, що вона не може давати зобов'язань, що вона шістсот мільярдів дасть <laughs> кудись там, да, в США. Але тут, е, а, е, дивіться, тут у будь-якому разі м, сам факт спілкування з фон дер Ляєн говорить, що Трамп взагалі почав визнавати її, визнав її існування, тому що до цього він не, не визнавав е, структури Європейського Союзу. Він завжди намагався е, розробити Європейський Союз на декілька країн і з ними безпосередньо спілкуватися. Не вийшло, не пройшла така тактика, і тепер вони говорять про таке. Далі, я думаю, що тиск на Росію вже це, це вже паралельний тиск на Китай напередодні перемовин, які вони ведуть все ж таки вже з Китаєм.
Мгм.
Далі, що дуже неприємна звістка для Китаю, що європейці все ж таки більше схиляються до США, якщо ще європейці підтримують торгівельними митами торгівельну політику США, то Китай взагалі буде дуже-дуже погано. І тому ми повинні це чітко розуміти. І це взаємопов'язані речі. Ну і плюс, я думаю, внутрішній порядок денний тисне на Трампа, там ця справа Епштейна активно розкручується на, на гарну звістку для України. Тому треба, знаєте, як це, маленьку переможну війну якусь організувати, або економічну, або іншу, щоб показати, який Трамп молодець і красавчик.
Мгм.
Там, да? Ну і плюс вони виходять в новий політичний сезон. Тому я пов'язую це скорочення саме з цим. Ну і плюс, давайте так, знову росіяни прислали Медінського, так, показали, що в принципі нічого не помінялося. Знову ця туфта була традиційна, те, що вони качали, <clears throat> знову тільки полонених. Позиція України залишається незмінною, тридцятиденне перемир'я про те, що ми домовлялися з США та Європейським Союзом. А, ну і все на цьому. І тому Трамп, дивіться, він про санкції заявив одразу ж після закінчення третього, якраз третього раунду перемовин з Росією. А, а він може це зробити без Конгресу. У нього є така опція, є така опція, як своїм указом запровадити вторинні санкції.
Мгм.
Він таке робив проти Венесуели.
І він може це зробити. Він може це зробити, і сто відсотків це дуже гарна в дійсності новина, тому що це в першу чергу удар по Китаю. Індія, як ми з вами вже обговорили, все вже зрозуміло. <laughs> Швидко сказав. Раніше вони, звичайно, забули, що у них під боком є. Ну, щоб ви розуміли, до двадцять другого року індуси фактично не купували російську нафту. Ну, тому що вона дорога, а Саудівська Аравія поряд. Ну, просто по географії. Вон Саудівська Аравія, Близький Схід, можна купувати нафту спокійно, до речі, подеш... ну, там дешевше, ну, десь ринкова була ціна. А оскільки росіяни почали нижче ринку продавати десь там десять-п'ятнадцять відсотків, тому Індія різко забула про існування Саудівської Аравії і почала згадувати Росію. А тепер після погроз Трампу вони вже забули про Росію і згадали про Саудівську Аравію, так, яка за дивним збігом обставин, до речі, збільшує видобуток, там ОПЕК домовили, що збільшує видобуток нафти і, в принципі, готова перекрити дефіцит, якщо з'явиться на, на ринку через російську нафту.
Мгм.
І залишається Китай і Європа. І якщо, до речі, це буде запровадження цієї стовідсоткової мита, десь тихо в кутку буде плакати пан Орбан, <laughs> тому що він дуже хотів купувати російську нафту, да? І він думав, що він, він великий друг а, Трампа. А, ось, ну, виявляється, що все не так. Там є друзів багато вже в Є С у, у Трампа і багато чого іншого. Тому ми чітко повинні розуміти, що зовсім інша ситуація складається, так? Плюс, чого тиск на Росію? Ну, дивіться, Трамп, що подивився, що виходить у росіян? У росіян нічого не виходить. Інтенсивність ударів по території Росії зростає з боку України. Ми бачимо, що руйнується логістика. Невідомо, що буде відбуватися. Домовились по продаж зброї Україні. І нічого ж не говорять, що будуть продавати, що дуже буде нервувати в дійсності росіян.
Мгм.
І тому, тому багато чого відбувається дуже неприємного для Росії. І ну, як з економікою все гірше і гірше. Основні показники реально падають. І чорна металургія падає, і будівництво падає різко, і темпи, темпи тих самих залізничних перевезень, тим більше Україна активно б'є. Вчора хакнули, ви бачили, всі бачили Аерофлот, а це те, що ми з вами теж обговорювали, це цивільна авіація, параліч цивільна авіація, це, це спробуй по-іншому тепер я, якось пересуватися по Росії. Ось, тому, тому такі, такі тенденції. Тому він, ну, ескалює, ескалює це питання. Вам два, тепер дванадцять днів, чи скільки, два тижні. Це означає, що до якогось рішення вони дійшли, і у нього якісь інструментарії є.
Мгм.
Тому що так би просто вони не розжарювали ситуацію, тому що вони виглядали дуже, дуже дивними, якби кричали, кричали там Про зади, те, що там говорив Ліндсі Грем. Ну, у них взагалі така, така цікава тема. Ліндсі Грем говорив, що ми там надеремо їм зад. Трамп говорив до цього все, що всі інші будуть цілувати мені зад. Ну, якось у них така якась цікава фіксація, але, ну, добра фіксація. Тепер будемо дивитися, як Путін буде цілувати в це місце, в яке вони люблять завжди згадувати. Але, ну, чи зміниться позицію конкретно Путіна, я думаю, що не зміниться. Але чи буде це тиск на російські еліти? Буде це тиск на російські еліти. І якщо вони не приберуть Путіна, можуть бути різні ситуації. Хоча я не виключаю, що Путін може за наполяганням Китая, ну, здійснити атаку, наприклад, на країни НАТО, для того, щоб показати, що США, ну, не такі, не такі, не такі потужні, як вони здаються, і не дуже надійні союзники.
Мгм.
Ну, от бачили там, а, вчора два інциденти було. Біля Вільнюса з'явилася Гербера. А, от, правда, міністр оборони Литви дивну заяву зробила, що це, виявляється, знову винуваті українці, які осліпили цю Герберу, і воно літало невідомо з ніякими наслідками. Ну, така собі позиція. Ось, і а, судно військово вторглось на тридцять п'ять хвилин в територіальні води Естонії. А, там були такі історії. Так що подивимося, як буде розвиватися ситуація, але те, що кільце, кільце неприємно стискається, ну, можна говорити як доконаний факт.
Факт. Дійсно, говорили з вами про те, що Індія вже заявила про те, що готова відмовитись від російських енергоносіїв. Країни Перської затоки, ви про це теж тільки що сказали, що вони мають надлишкові потужності з видобутку нафти і за кілька місяців зможуть замістити, замінити російську сировину. Дійсно, йдеться про Саудівську Аравію, Кувейт і Об'єднані Арабські Емірати. І це, про це, до речі, повідомляв Reuters. Пане Тарасе, на вашу думку, а чи зможе Європа відмовитися так з легкістю від російської нафти і перейти, ну, на американську, умовно, скажімо так?
Знаєте, це, це називається, як в тому анекдоті, вони ж раніше і грошей на НАТО не було.
Угу.
А далі Трамп же, як, знаєте, як в дев'яності підійшов, говорить, грошей немає, ні, немає, а якщо знайду? І раптом знайшлося.
Мгм.
<laughs> Тому я думаю, що по нафті та газу приблизно така розмова буде. Щодо урану і залежності е, від ядерного палива, звичайно, так швидко не вирішиться питання, тому що це зовсім інші технології, зовсім інші гроші. А там, я думаю, що процеси, процеси будуть йти, будуть йти досить е, швидким способом, тому що американці будуть тиснути на це питання.
Мгм.
Я не виключаю, що вони взагалі пов'яжуть питання оборони Європи і від взаємовідносин з Росією. Це те, що, ну, те, що чого ви там купуєте російську нафту та газ, а не нашу, наприклад. Тим більше, говорю, у Трампа це фішка, він хоче контролювати Європу і по енергоносіях, і по, в тому числі і по виробництві зброї.
Угу. Е, цікава така інформація ще з'явилася, я про неї, я її анонсовувала на початку нашої розмови. Хочу з вами обговорити про те, що співробітники особистої охорони російського диктатора Путіна почали озброюватися дронами-перехоплювачами. Відео оприлюднював український військовий аналітик Сергій Безкрестнов. На ньому видно, що, покажу відео згодом, що один із охоронців російського президента тримає в руках схожий на безпілотник пристрій, який прикриває сумку. У цей час Путін на задньому плані тисне руки військовим у парадній формі, і поруч з ним стоїть міністр оборони Росії Білоусов. Як повідомляють російські ЗМІ, кадри було знято одразу після параду перемоги дев'ятого травня у Москві. І за даними російських видань, у руках охоронця Путіна був саме дрон-перехоплювач «Ялинка», який також називають кишеньковим засобом безпілотної повітряної оборони. Російська газета писала, що ось ця ялинка може збивати важкі безпілотники типу Баби-Яги, еф пі ві-дрони, розвідувальні безпілотники, різні Б П Л А літакового типу і боєприпаси, які баражують. Пане Тарасе, отже, кремлівський диктатор дійсно вже починає відчувати, що, ну, скажімо, смерть з косою може вже ходити десь дуже-дуже близько біля нього.
Ну, не тільки з косою, з різними можуть бути предметами. Це не, це, це не принципове питання, головне, щоб був результат. А, ну, дивіться, там же цікаво, взагалі смішна історія, де це було знято. Це ж було знято на святі морського флоту Росії, якщо я не помиляюся. А, десь там, а, це, да, от я бачу кадри, в Петербурзі, вони ж так його не провели.
Мгм.
Путін святкував, святкував свято морського флоту в Петербурзі без самого флоту. Він зайшов в якусь там підворотню, так, де його чекали там солдати, ну, морські, скоріш за все, офіцери, судячи по формі, де він ними їм там дружньо потиснув руку. Те, що дрони страшно, це зрозуміло, розуміють небезпеку.
Мгм.
Ось, якщо там одна валізка була, то, мабуть, ще запасна була валізка для того, щоб Путін вчасно міг, так сказати, свої стреси викинути одразу ж туди, куди потрібно, ось і так далі. А це дуже добра новина, це більше, більше параної, більше параної, тим краще для нас, тому що чим більше вони будуть на кожному кроці бачити російських агентів, і чим більше будуть бачити інших людей, тим краще буде для нас. Чим більше параної, тим більш дезорганізовано буде виглядати, дезорганізовано буде виглядати
Росія.
їхнє керування, керування.
Їхня і керування, політика.
Ну, уявіть собі, да, уявіть собі, якщо ти будеш скрізь бачити, бачити агента Ес Бе У, то тобі якось, знаєте, ти, ну, ти не довіряєш цієї людини, ти не можеш те зробити, то, і так далі, підозрюєш. Ось, а там періодично буде щось відбувається для підтримки цієї версії, багато чого іншого. Тому ми повинні чітко розуміти, розуміти цю історію. І це дуже добре, дуже гарні новини.
Мгм.
Мені дуже сподобалася ця новина.
Мгм.
Це ще раз говорить, що параноя шириться. А, ну, таке, тільки треба підтримувати це.
Мгм. Дійсно, параноя – це добре, але ж ми все-таки бачимо, повертаючись до зміни риторики Трампа і про десять-дванадцять днів ультиматуму, який він дав, яких він дав Путіну. Бачимо, що паніка і параноя в Кремлі вона є, але все-таки в той же час Лавров наполягає на тих своїх нереалістичних кремлівських вимогах, на так званому їхньому законному праві в лапках не допустити розширення НАТО, змусити Захід визнати анексію українських територій. Лавров знову-таки свою заводить шарманку, говорить про те, що Росія вимагає, аби НАТО повністю відмовилося від планів щодо вступу України і визнало навіть окупацію Криму, Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. На вашу думку, чи може Кремль ем, після заяв Трампа про ультиматум десять-дванадцять днів, не хочу казати, що піти на поступки, а змінити свою риторику щодо України і щодо врегулювання війни?
Я вважаю, що ні.
Угу.
Тому що це позиція, це позиція Путіна, яка була публічно озвучена.
Так.
А в Росії так не працює. В Росії, в Росії, якщо перша особа сказала, вони не, не відступають ні на крок. Тим більше вони вважають перемовини, вони вважають перемовини не способом домовитися, а способом просунути свої інтереси. Є навіть такий термін кремлівська школа перемовин, так, коли вони говорять одне і його будуть притискати, дробити на різні частини, вони достатньо консолідовано будуть робити. Десь не будуть, дивіться, бо вони як хитрувати діють а, по Трампу. Там, ну, Трамп говорить, я хочу миру, говорить, та ми теж хочемо миру.
Угу.
Тобто йде погодження перше, далі. Він говорить, ну, ви припиняєте вогонь, а, говорить, ми теж не проти припинення вогню. Так, ну знову погодження, щоб, знаєте, не виходить.
Угу.
Але давайте там хокей проведемо, там інше, тобто знайти якусь емоційну прив'язку до, до, спів, до співрозмовника, так. Ось Путін, за моїм спостереженням, він ще часто використовує таку тактику віддзеркалення. Це коли ти говориш з людиною, так, і він повторює твої слова.
Угу.
Наприклад, я хочу миру. Я почув, що ви хочете миру, там Дональд Трамп, так? Тобто ти повторюєш слова, і тим часом це ти входиш в контакт з людиною. Це робота з дзеркальними так званими нейронами в нашому мозку. І тому таким чином вони намагаються затягнути Трампа в, в цю, в цю гру. Але та тактика, вона, ну, має свої обмеження. Вона працювала певний час, так? Але змінилася ситуація навколо цього, що Трамп не, не може вже далі так продовжувати з ними розмовляти, бо він виглядає слабаком. Так, далі. Він домовився з, з європейцями щодо нафти, на, на, нафти та газу, та багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що процес, процес затискання їх іде, але чи е, змінять вони свою риторику? Ні. Лавров не може змінити свою риторику, тому що це сказав Путін. Якщо цар сказав, він буде слідувати тому, що буде говорити Путін. І далі. Позиція ж завжди росіян, нас не можна тиснути. Знову таки, це питання структури влади, це питання структури влади, яка полягає в тому, що, е, е, яка полягає в тому, що е, пахан не може давати слабкість. Якщо він покаже слабкість, він втрачає владу. Так і тут він не може відступити від таких слів, а всі холопи будуть повторювати, що говорить головний пахан. От і все. Тому я, я не, не дивуйтеся, що вони так говорять. Чиновники ніколи не поміняють свою, свою позицію. Путін може поміняти свою позицію виключно у бік посилення чогось, там публічно сказати, все, розпускайте армію, наприклад, не виробляйте ракети і все інше. А так, нічого дивного немає. Тут я продовжую говорити, буду говорити, вони так будуть вести перемовини, поки Путін буде при владі.
Мгм.
Якщо з Путіним, слава Богу, що станеться, тоді у них з'являється новий простір для маневру. Можу сказати, що Путін виявився зрадником інтересів Росії, як це часто було, особливо в радянській історії. Так? Спочатку Сталін був великим, а потім виявився зрадником. Так, потім Хрущов був гарним, а потім виявився баламутом, потім Брежнєв був гарний, а потім виявився це епоха застою. Ну, тобто це, це нормальна, це нормальна ситуація для Росії, тому що у них народ люблять, любить своїх керівників по вказівках. Як партія сказала, так народ сказав так. Так, так і тут, в цьому випадку. Тому е, я нічого не, не очікую. Ну, це можна було бачити, в принципі, по тому, кого вони привезли знову на третій, на третій тур перемовин. А, там нікого немає, там знову Мединський, та сама позиція, нічого не помінялося.
Мгм. Е, Друзі, про перемовини в Тараса Загороднього є десятиденний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях.
Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятись з будь-ким і про будь-що». Вся детальна інформація та лінк знаходиться в описі під цим відео, тому зазирайте. Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчити працювати з агресивними опонентами, з конкурентами загалом, відпрацьовувати навички на реальних життєвих випадках, вміти вести перемовини про ціноутворення, про умови праці, про зарплатню, що є дуже важливим, і, звісно, як протидіяти маніпуляціям і керувати власними емоціями, а можливо навіть і емоціями ваших опонентів. Пане Тарасе, я вам дякую за цю розмову. Друзі, Друзі, дякую вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас.
Дякую вам, дякую.
Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю підтримувати Збройні Сили України, берегти себе і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. До зустрічі і побачимося в наступних випусках.
Дякую, до побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.